Слухай уважно, якщо ти користуєшся TradingView або тільки починаєш трейдити, це відео може зекономити тобі шістдесят фунтів. Реально, бо я щойно забрав підписку, яка коштує шістдесят сім дев'яносто п'ять всього за один долар. І покажу, як це зробити тобі. Це не якась зламана схема, не лівий сайт, це офіційна фішка від TradingView. Просто мало хто знає, як її активувати. Все покажу по кроках і дам лінк безкоштовно. Погнали. Коли я тільки починав трейдити, це було прямо як квест. Кожна нормальна платформа просила підписку. Без неї або обмеження, або графіки зависають, або реклама лізе з усіх боків. TradingView реально одна з найкращих платформ, але Pro тут коштує шістдесят сім фунтів на місяць. І чесно, це стримує багатьох, особливо на старті. Але я покажу, як її забрати за один долар. Абсолютно легально. Просто треба знати правильну послідовність. Заварюємо чай, хапаємо печенько і слухаємо. Дивись, ось офіційна сторінка тарифів TradingView. Тут є кілька варіантів від Essential до Ultimate, але найкорисніший для більшості трейдерів це Premium, і ось чому. Можна вивести до восьми графіків одночасно, а не один-два, як на безкоштовному. До двадцяти п'яти індикаторів на один чарт замість п'яти. Більше історичних даних двадцять тисяч барів, а не десять. п'ятдесят паралельних підключень, чотириста алертів, Volume Profile. Коротше, усе, що потрібно для нормального аналізу. Тобто це реально про інструмент, але коштує він біля сімдесяти доларів на місяць. І зараз я покажу, як його забрати всього за один долар. Буквально каву не купиш за такі гроші. Щоб отримати підписку за один долар, треба зробити дуже прості кроки. Крок перший – зареєструватись по моїй рефералці. Посилання є під цим відео. І це важливо, бо в мене є співпраця з TradingView, і саме через мій лінк включається ось ця акція. Це не загальна знижка. Її просто не буде, якщо ти зайдеш напряму через сайт. Тільки нові акаунти, тільки по рефералці, і тільки тоді з'являється отой варіант за один долар. Крок другий. Після реєстрації переходиш у мій Telegram або Patreon. Навіть якщо ти не підписаний на Patreon, цей пост відкритий. У ньому є окреме посилання на акцію, і саме воно активує знижку. Важливо, реєструйся з комп'ютера, не з телефону, бо мобільна версія іноді не підтягне знижку. Це просто технічний баг у TradingView. Окей, дивимось тепер, що ти реально отримаєш за один долар. вісім чартів одночасно. Можеш дивитись одразу кілька пар або кілька таймфреймів однієї монети. На безкоштовному максимум один. А тут все на одному екрані. До двадцяти п'яти індикаторів на чарт. Порівняно з трьома або п'яти у безкоштовній версії, це як перейти з велосипеда на Тесла. Volume Profile – одна з головних штук для Smart Money підходу. Без Pro просто недоступна. А тут є і працює шикарно. п'ятдесят паралельних підключень. Можна бути залогіненим на кількох пристроїв. Автоматизація, алерти, усе стабільно. двадцять тисяч барів історії. Це значить, що ти реально бачиш ринок глибше, а не як на безкоштовному трохи назад і все обрізається. Все, що я щойно показав, на базовому плані просто не працює. А тут один долар і все це твоє мінімум на місяць. І як для старту, і як для досвідченого трейдера це золото. Так, через місяць підписка стане платною, це нормально. Але дивись, за цей місяць ти встигнеш повністю протестувати, чи вона тобі реально потрібна. Без ризику, без зобов'язань.
Один долар і повний доступ до всіх фішок. І тут два сценарії. Якщо ти тільки починаєш, це ідеальний старт, бо ти одразу працюєш як професіонал. В тебе не буде цієї боротьби, а чого графік не вантажиться або де зник індикатор. Якщо ти вже досвідчений, це просто дуже вигідний бонус, бо рано чи пізно ти все одно підеш на про. А тут можеш просто взяти його за копійки і відразу використовувати. І головне, ти сам вирішуєш, продовжувати чи ні. Але за цей долар точно зрозумієш, чи воно того варте. Є один нюанс. Іноді TradingView не підтягує акцію автоматично. Ти можеш перейти по моєму лінку, зареєструватися, а ціна залишиться стандартною. Не панікуй. Якщо так сталося, просто напиши коментар під цим відео. Я напишу менеджеру напряму, і він активує знижку вручну, бо в мене є прямий контакт саме по рефералках. Окей, якщо хочеш забрати TradingView PRO за один долар, лінк на реєстрацію є під відео, а посилання на пост з акцією на моєму Patreon. Відкритий для всіх, навіть без підписки. Якщо це відео було корисним, тисни лайк, напиши комент. Можеш просто сказати дякую. Мені буде приємно, а тобі плюс в карму і знижка на платформу. Трейди зі знижками, але по системі.